Олечка, е, йду в магазин, тобі що взяти? Не знаю. Візьми що-небудь. Добре, що небудь візьму. Віталік, а можеш взяти щось нормальне, я що небудь їсти не буду. Ти голодна? Не знаю. Ну то знай. Коротше, валив свій магазин, добре? Я собі буду брати пиво і горішки, тобі брати? Ні, фісташки. Добре, візьму, горішки і фісташки. Нафіга, брати, горішки, якщо вже є фісташки. Коротше, що візьму, то візьму. Добре, бали всього магазин, дякую, що спортив мені вечір. Оль, ну перестань, ну я ж тебе люблю. Ти мене любиш, Віталік. То твоя любов така. Віталік, я тебе кожного місяця посилаю в аптеку, кажу, Віталік, купи прокладки три каплі. Ти купуєш п'ять капель. Ну я думав, надовше буде. <плес> ну, чого чо ти завелась? Ну, люблю я тебе. За що? За те що ти. Висока, ще. Красива, ще. Кучерява. Ще. Романтична. А ти не кажеш, що я розумна? Бо, розумна, бо ти розумна. Ти тільки що сказав таким тоном, ніби я дурна. Бачиш? Ти розумна.